Подивіться, як іноді грубо мами цуценятам своїм роблять дуже сильні зауваження. І це являється нормою для них. Як же правильно робити зауваження собаці так, щоб не дуже грубо, але максимально, щоб було приближене до їхнього природнього спілкування? Із цих трьох відео ми візьмемо три тактики. Перше – це різке підбігання, друге – це звук, третє – це торкання собаки, відштовхуючи її від себе, і в кінці застивання. Як це практично виглядає? Спочатку скажіть забороняюче слово «Ні». Встаньте, підбіжіть до собаки дуже різко і другий раз скажіть слово «Ні». Собака бачить, що ви встали, збільшились в розмірах, підбігаєте до неї, робите психологічний тиск. І це собака відчуває як ні, як небезпеку. Другий спосіб – використати звук. Встали до собаки, сказали ні, підбіжали до неї і біля неї топнули ножкою, хлопнули рукою по нозі або якимось чином створили звук, кинувши по підлозі щось м'якеньке або пачку вологих серветок. Це і є створення небезпеки, де ваша собака відчуває від вас тиск, звук, як собаки це роблять. Вау! І третій спосіб – скажіть ні, встаньте і підіть на собаку, відштовхуючи її або за ошийник, або тілом ножками отак пішли і штовхаєте, або просто рукою, пальцями отак от торкніться до груді і відштовхніть собаку від себе. Можна використовувати будь-який спосіб або в комплексі, залежно від вас або вашої собаки. Мега важливий нюанс – собака повинна опускати хвоста після зауваження.